Ми розшукуємо десятирічного Єгора Сезоненка. Хлопець проживав на Донеччині у Волноваському районі в селі Микільське, яке було окуповане ще на початку повномасштабної війни. Саме тоді надійшла і інформація про зникнення хлопчика. За три роки про Єгора не було жодної звістки. Можливо, його як і багатьох дітей вивезли до Росії, та не виключено, що хлопчик і досі перебуває десь на непідконтрольних Україні територіях. І я дуже сподіваюся, що з вашою допомогою це вдасться з'ясувати. Давайте ще раз поглянемо на фото дитини. На цьому знімку Єгору близько 7 років. У нього овальне обличчя та коротке русяве волосся. Якщо раптом хтось бачив дитину чи знає, де вона може перебувати, одразу телефонуйте нам на гарячу лінію служби розшуку дітей Магнолія за коротким номером 116-30. Дзвінки з будь-якого українського мобільного оператора безкоштовні. Якщо раптом немає можливості зателефонувати, пишіть у чат-бот служба розшуку дітей в телеграмі. А тепер вкотре хочу розказати приголомшливу історію семирічної Софійки Голинської. Дівчинка мешкала разом з мамою на Одещині у місті Балта. І, уявіть, зникла ще до початку повномасштабної війни, наприкінці 2020 року. В поліції кажуть, що дитину викрала її бабуся, Голинська Людмила. І вже чотири роки. Жінка невідомо де переховує дитину. Встановлено, що в грудні 2020 року на території Балтського району Одеської області жінка викрала свою трирічну онуку Софію Голинську. Та до теперішнього часу їхнє точне місце знаходження невідомо. Голинська Людмила Михайлівна 01.04.1968 року народження. Зріст близько 162-170 сантиметрів, щільної статури шкутельгає колір волосся може змінювати. Очі світлі має видимі родинки в області носогубну складки раніше була версія, що вже під час повномасштабної війни дитину могли вивести за кордон у одну з країн Євросоюзу. Та згодом в поліції розповіли, що імовірна викрадачка дівчинки, її бабуся, може перебувати в Києві. Звісно, якщо вийти на її слід, є велика ймовірність встановити і місце перебування дитини. Але бабуся Софії ретельно маскується та постійно змінює свою зовнішність, проте я дуже сподіваюся, що хтось із вас її впізнає та допоможе встановити її місцезнаходження. І головне таким чином вдасться відшукати Софійку Голинську. Звертаюся до усіх, а особливо до киян. Якщо хтось бачив цю жінку чи знає, де вона може бути. Одразу телефонуйте нам на гарячу лінію Служби розшуку дітей магнолія за коротким номером 11630. Дзвінки з усіх мобільних операторів безкоштовні. Що ж до семирічної Софійки, зараз дуже складно описати її зовнішність. Уявіть, мама дівчинки востаннє бачила свою крихітку, коли їй було усього три з половиною роки. Я не знаю про свою долю своєї дитини якого вона стані, Як вона виглядає? Тоді вона була метр двадцять, в неї годі глазки, одягнена була в останній раз розові костівки, грубі людські, синенька похиська. З двома кості це було в двадцятому році. Звісно, що за понад три роки Софійка підросла та змінилась. Але не думаю, що настільки кардинально, що її неможливо упізнати. Тому дуже прошу уважно придивитись у її обличчя. У дівчинки великі блакитні очі та світло русяве волосся. На цих фото їй десь три роки. А ось це один із останніх знімків, де Софійці приблизно три з половиною. Звісно, мама дівчинки має і відео своєї донечки. Тих доросла дівчинка вже. Ей, не за то, а за то, не за то а за то. Нагадаю, що зараз Софійці 7 років. Звісно, вона вже нормально розмовляє та висловлює свої думки. Якщо ви десь перестрінете схожу на неї дитину, або ж побачите її бабусю, яку підозрюють у викраденні дитини. Не зволікайте та одразу набирайте короткий номер служби розшуку дітей Махнолія 116.30. Дзвінки з будь-якого мобільного оператора безкоштовні.